Якщо нежить не дає людей, дихати нокспрей віднежить у спрей для наших людей. Дуже багато говорять про Курщину, що ж там відбувається, описують і малюють там абсолютно різні сценарії, загрозливі, апокаліптичні, критичні. Ну, ми розуміємо прекрасно. Одразу почала ширитися інформація неперевірена, яка не підтверджується з джерелами з генерального штабу. Тому я хотів би внести деяку ясність. По-перше, ми дуже рідко останнім часом висвітлюємо українські досягнення і успіхи, як мені здається, я буду цим займатися безумовно, тому що треба підкреслювати успіхи Збройних сил України, сил оборони України, різних підрозділів. А вони є Вони були в районі Торецька, де протягом кількох тижнів вдавалося ворога стримувати. І відбити атаки, і зараз контролювати більшу частину турецька. Ворог туди лізе, отримає дуже серйозну відсіч. Несе втрати, але все рівно лізе. Але наші підрозділи контролюють ситуацію. Друге, що потрібно сказати, це те, що наші сили стримують ворога під Покровськом і у ворога відсутні значні успіхи. Більше того, за минулі кілька тижнів були успішні контратаки. Це теж треба розуміти. Ворог несе втрати і виснажується попри все. Курщина здійнялася паніка про те, що зараз українські війська можуть ледь не заблокувати, що пішли російські контингенти, заходять ДРГ у великій кількості на Сумщину і переріжуть логістику таким чином. По-перше, треба сказати, давайте визначимося, що таке ДРГ. Бо коли я чув про те, що ДРГ полізло в кількості 100 чоловік через газопровід в суд же, ми про це пізніше поговоримо, то 100 чоловік це не ДРГ. Це рота, це наступ. Тобто нічого собі ДРГ в умовах сьогоднішньої війни, коли малі групи малими групами наступають 2-3 людини, 5-7 максимум, то уявіть собі, що таке 100 чоловік. Це повноцінний наступ. І відбити такий наступ тільки на одній ділянці це перемога, і це і це героїзм. Це правда, перемога, і це те, що з чим треба вітати наших оборонців. І фактично підтримувати їх, адже що відбувається, тривалий час після того, як на Курщині ворог здійснював наступальні дії в січні, в грудні січні досить активно намагаючись виконати доручення і наказ Путіна про те, щоб витіснити український контингент з Курщини. А, після цього ворог коли поніс значні втрати, а північнокорейські війська були виведені, відведені безпосередньо від лінії бойового зіткнення далі в тил для поповнення значних втрат та відновлення боєздатності. Потім, після цього, коли вжиті були заходи для відновлення цієї ж боєздатності, ворог а, в лютому під кінець лютого. Фактично, вони взяли на лютий паузу для того, щоб ну як паузу зменшили інтенсивність вогню. Так буде говорити коректніше, тому що ворог продовжує і продовжував застосовувати велику кількість дронів, значну кількість керованих авіабомб і так далі. Але, власне кажучи, потім в лютому вони взяли цю паузу, і от під кінець лютого, початку березня, агресор почав а, атакувати значними силами. Почали гнати знову ж таки російські війська, тут же і війська з КНДР, і всі почали лізти, застосовувати силу, намагаючись пройти українські позиції. Вирішили здійснити хід і спробувати з флангу обійти позиції, вклинитися в тил українським військам і таким чином перешкодити наші нормальні логістиці. А зараз сили оборони України проводять операцію по недопущенню такого сценарію. Знищують ворога у великій кількості, оточення немає на сьогоднішній день. І ситуація під контролем Збройних сил України, що і підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Це дуже важливо розуміти. Продовжується оборонна операція, оборонна операція застосуванням активної оборони і відбиваються атаки. Тепер, власне кажучи, щодо а, безпосередньо ситуації, яка виникла в суджі ви чули, мабуть, сьогодні про те, що було повідомлення, що, мовляв, через газопровід, а, через трубу пролізли російські, значить, диверсанти, як їх назвали. Нічого собі, кількістю близько 100 чоловік, це не диверсанти, це великий наступ. За сьогоднішніх умов на фронті це великий наступ, треба розуміти. І от вони пролізли, прорвалися в суджу, там були бої. І вже багато хто почав писати і малювати якісь критичні сценарії. Але що ж було насправді? Насправді це була пастка. Пастка, яка була приготовлена Збройними силами України. І от десантна штурмова бригада, наші галицькі десантники, восьмидесятка знищила велику кількість ворога. Фактично стало відомо, а нашим десантникам розвіддані були отримані раніше. Про те, що ворог дійсно планує використання, зокрема, газопроводу за сценарієм подібним, як це відбувалося в Авдіївці, коли противник ліс практично з усіх нор, як кроти, через каналізацію, через різні, різні системи, через люки тощо тощо, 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 тощо. Ну і фактично ось буквально, ось буквально намагалися використати газопровід. Про це стало відомо. Відповідно, була підготовлена дуже добре вправна засідка, і в ході цієї засідки, як тільки побачили наші сили, що ворог почав вилазити з цих труб, накопичуватися, було знищено. Щонайменше 80% зі складу роти було знищено цієї. Це тільки один приклад, але цей приклад дуже показовий. Який демонструє, як можуть працювати і працюють наші сили оборони, як вивіряють, планують операції, проводять розвідку і потім знищують ворога. Після цього а, були зафіксовані аудіоперехоплення, і було встановлено, що противник занервував. Тобто нерви, паніка, запитання, хто нас сюди послав, хто нас відправив на вірну смерть і тому тому подібне все це мало місце. На Курщині, в районі Суджи. далі наші війська продовжують знищувати значні, значну кількість ворога. Зрозуміло, що агресор активізується, відчуваючи, що а, будуть перемовини, де не все буде гладко для Росії, судячи з того, як складаються зараз умови та обставини. По перше, уже Трамп сказав про те, що Росії загрожують санкції. На жаль, він ще їх не запровадив і не відновив допомогу Україні, власне кажучи, так як ми цього потребуємо, але й не запровадив санкції. Але, от е, буквально сьогодні з'явилася заява наближеного дуже наближеного до Трампа сенатора, який буває у Маролагу, це ж індикатор того наскільки він входив в коло чи не вхожу. Так от в резиденції Дональда Трампа в Флориді цей сенатор буває, як і в Україні. Бував, це Лінці Ґрем. І от лінці Ґрем його запитали. Ну, він прокоментував. Він прокоментував фактично заяву Путіна, яку російський диктатор зробив четвер: що Росія не відступить від своїх завоювань в війні, і що вона має вибрати для себе той варіант миру, який Росію влаштує. і е-е-е як Грем це прокоментував наступним чином: російський диктатор публічно і різко, цинічно відкидає пропозиції Дональда Трампа. Якщо Путін відмовиться серйозно сісти за стіл мирних перемовин, я сподіваюся і очікую, що президент Трамп запровадить значні економічні санкції проти енергетики і банківської системи Росії. А при ази за необхідності застосує і великі тарифи. Вплив на без того слабку економіку Росії зазмусить їх сісти за стіл перемовин. І от тут цікаво, саме формулювання цікаве, на що рефлексує Грем. Грем рефлексує на те, що не на те, що навіть Росія там не бажає що Путін каже, що я не сяду за стіл перемовин чи щось тому подібне. Грем в цій заяві він рефлексує на те, що СТОП, а взагалі-то можуть бути інші умови? Можливо, лінці Грему відомо про те, що питання будуть ставитися, і що на всі російські поступки йти ніхто не збирається. Що найменше на них не збирається йти, це навіть не що найменше, це найважливіше, що на них не збирається йти Україна. Що ми бачимо, є приклад лідерства президента України Володимира Зеленського, який, попри все. Тримається і виборює національні інтереси для нашої держави. Впевнений, що так буде працювати і наша делегація в Саудівській Аравії в Джедді. І тому не все далеко гладко, тому не все визначено, тому не все можна ще передбачити. Бачите, що, попри всю цю риторику Трампа, як би там не було, але схоже на те, що його плани теж коригуються. Знаєте, я. Коментуючи ну, ось цю ось те, що відбувалося а, з пропозиціями Трампа, з обговореннями, коментуваннями експертів, повідомленнями в медіа про те, які ж можуть бути перемовини. Що зараз це я казав про те, що звичайно можна очікувати, що Трамп буде налаштований працювати з Росією, ми це всі бачимо, і це факт на превеликий жаль для нас. Але є інший бік медалі: що Путін може щось таке вчудити. І буде чудити постійно, що буде сприйнято Трампом як неповага. І тоді що? А, а мир же ж має бути все ж таки не просто, як визначить Росія, як дають зрозуміти. Все ж таки ми бачимо, що не все так просто і не все так гладко для Путіна складається. Тому, власне кажучи, вони дещо і запанікували там в Росії. Тому що якщо говорить лінці Грем, а він в принципі може Трампу сказати, порадити і Трамп може послухати. Тому я сподіваюся, що санкції проти Росії все ближче, більш масштабні, а допомога Україні так само, що рішення Трампа буде змінено. Тож почекаємо, побачимо і проаналізуємо. Бережіть себе, підтримайте обов'язково Збройні Сили України. Хто чим може, хтось вчинком, хтось думкою. Хтось з просто хорошим словом. І напишіть, будь ласка, подяк і коментарів нашим десантникам, нашим силам територіальної оборони, які героїчно і самовіддано також борються з ворогом, зокрема і на Курщині, в підтримку всіх наших підрозділів і сухопутних військ, всіх за те, що вони роблять. І за те, що зробила наша 80-та десантна штурмова бригада. Це дуже хороший приклад, яких зараз. Не вистачає, о, знаєте, для того, щоб дійсно показати, що можна думати все що завгодно, малювати різні геополітичні сценарії, але наші збройні сили, як найголовніший гарант нашої безпеки, продовжують працювати. Тож слава нашим захисникам і слава Україні!